У штабі оборони Маріуполя повідомляють, що сектор М, до складу якого входить і саме місто, перебуває під повним контролем сил антитерористичної операції.
Тут знаходяться захисники Маріуполя, які прибули сюди з різних куточків України. Всі вони є патріотами з великої літери, всі вони сюди прийшли, аби заради маріупольців, донеччан пожертвувати собою чи своїм здоров'ям. От, хочу сказати, що тут чимало мешканців та Полтавщини. За моїм підрахунком, приблизно ну, декілька сотень, двісті точно є тут з вашого регіону. Всі вони зарекомендували дуже добре себе. От, бо Полтава, Харківщина, Слобожанщина в цілому – це казацький край. От, тому вони казацькі традиції не стравлять, а навпаки примножують і таким чином вносять свою лепту у перемогу над, над тероризмом.
А ви сам звідки?
Сам я з Харкова, начальник Харківського медіа-центру. От, прибув сюди у, добровільно. От, це моє третє відрядження тут. По крайньому відрядженню я перебуваю за три місяці. Моя дружина та син, звісно, розуміють це, але це така моя справа. От. І обов'язково перемога буде за нами, ми всі це віримо. От. І парад перемоги у Севастополі українських військ обов'язково відбудеться. А на Донбасі ми кажемо так, що тут відбувається репетиція цього параду. От. І репетиція успішно проводиться.
Сектор М єдиний, що охороняє морські рубежі України. Жартома його ще називають курортним, проте більшість бійців зізнаються, ще жодного разу не бачили моря. Просто тут не до романтики.
Я приехала с Генерального штаба Министерства обороны. Э, Здесь нахожусь две недели.
Ніна Зеленська у мирному житті за спеціальністю топограф. Тут офіцер оперативного забезпечення. У неї чималий військовий досвід. Щойно приїхала разом із іншими на службу під Маріуполь.
Це мій обов'язок. Я тут е, на своєму місці, і мені тут дуже все як, як вдома, як сім'я одна, рідна. Дуже е, в такі важкі часи, що собі бажати е, не приходиться, але для всього, для всіх збройних, для всіх збройних сил дуже хотілося б, щоб не забували нас, що ми тут на передовій, що нам і підтримка потрібна.
Спілкуємося з Ніною на вулиці. Шалений вітер заважає говорити, та згадки про дім жінку трохи зігрівають.
Хотим, чтобы был мир. Хотим, чтобы э, эта зона прифронтовая не чувствовала даже никаких попыток, что, что они находятся в прифронтовой зоне, что все тут будет хорошо и мирно, и спокойно. Для этого мы тут работаем и находимся. Будем стоять до последнего.
Саме тут, далеко від сім'ї, від рідних, жінки військові особливо перейнялися долею дітей-сиріт. Їм і так по життю не солодко без батьків, а тут іще й війна.
Мы тут э, проведывали, навещали детей-сирот.
Э, Обещали им, что будем ихними ангелами-хранителями.
А їм самим, нашим земним янголам-охоронцям, бракує на сході не лише амуніції й теплих речей, розповідає офіцер, ще більш гнітить ставлення до української армії місцевих, які, здається, ще й досі не розуміють, де правда і звідки прийшла біда.
І ще один момент. Всі наші герої, які тут, на жаль, помирають, от, чи отримують поранення, всі вони є дійсно патріотами. Їх хоронять, їхніми, вулиць, їхніми ім'ями називають вулицями. От, це кожна це трагедія для нас, от, ми про них забуваємо, стараємося якомога підтримувати. От, вже є таке поняття, як шефство над дітьми, які загинули. От, хлопці з підрозділу скидаються, потім там беруть на поруки цю сім'ю. От, і та ж сторона, от, я точно знаю, що вони хоронять своїх, своїх, так би мовити, бойовиків, які за проруський фронт стоять, от, як собак. Дуже часто наші розвідники знаходять в оврагах людей, просто навіть не поховані, а просто присипаними землею або гілками. От. У деяких цих от людей вивернуті кишені, а з рук бачено, що зривались обручалки. Таким чином вони, як павуки банки, от, знущаються над своїми, там, от, збирають, і патріотизму там зовсім немає. От, також дуже жалко е, і бачити, коли приходять бабусі чи інші літні люди на блокпости і просять там елементарних речей. Це харчі, там теплий одяг, у наші солдати все віддають, що можна, от, навіть там про це не, не, не соромляться. От, і теж дуже почастіли випадки, особливо останні два тижні, коли терористи на тій стороні от, забороняють ввоз продуктів харчування з нашої території. От, ну, не знаю, чим вони це регламентують, але люди там дуже страдають.
Це страшно, коли кулі без кінця життя годинник можуть зупинити. Та честь найвища – землю боронити. Тримайтесь, хлопці, наші вам серця. Такий плакат передали захисникам на схід небайдужі полтавці.
Ми тут не заради якихось нагород чи, чи надбавок. От, ми тут, щоб скоріше навести порядок і повернути до, до своїх сімей і займатися відновленням миру по всій нашій країні. Тільки з нормальним е, умовами служби, тільки з викоренням тероризму на Донбасі Україна заживе, стане європейською країною. От, і за волю називатися українським цивілізованим народом ми зараз тут стоїмо.
Є в одному з таборів сил АТО під Маріуполем спеціальна стінка з дитячими малюнками. Тут навіть ті, хто раніше не вірив у прикмети, стали забобонними. Будь-які подарунки, зроблені дитячими руками, для бійців найцінніший оберіг. Малюнок складають учетверо, кладуть під каску чи у кишеню і лише тоді йдуть на завдання.
Найбажаніші є подарунки, які приходять, і це, це їх чимало, от, з Донецька, але Макіївки чи з Луганська, тобто з, з районів, які окуповані зараз терористами. От, в цих малюнках чи посланнях діти скаржаться на погані е, умови і дуже просять, щоб ми їх звільнили. Дуже важко читати такі листівки. От, ми всі прагнемо скорішого викорінення тероризму на нашій землі. От, чужої землі не, не сантиметр нам не треба, але і свої ми не постуємося.
Берегинями у військових частинах чоловіки вважають і своїх колежанок, хоча самі теж намагаються їх оберігати.
Хлопцы тут поводят себя очень хорошо. Они очень любят свою страну, Готовы бороться, до конца стоять, ну так же само, как и я в том числе.
Світ неначе з білих мрій, за вікном так сніжно, я тебе, солодкий мій, поцілую ніжно, тепло тобі віддам і наче любов дарує. Ну ми всі разом! Білий сніг, білий сніг, в небесах кружляє, новий рік, новий рік, знову наступає. Білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає, білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, знову наступає, білий сніг, білий сніг, землю засипає, новий рік, новий рік, силу набирає.
Під час святкового концерту, що організували артисти Полтавської обласної філармонії, чимало вояків потай витягали фотографії коханих і дітей з-під подушки, кишені чи вдивлялися у світлини у телефоні. Здається, музика торкалася найчутливіших струн їхніх душ.
Доля важка моя країна, нас не поставлять на коліна, ми здивували весь світ, ми українці, ми граніт. Нікому до нас немає діла, плаче та стогне моя Україна, одні виступали для нас гарантом, а зараз напали. Вони окупанти. Європа, НАТО, з них толку немає, вони обіцяють, мовчать та чекають, а наші герої в окопах вмирають. Їх мами та діти так важко страждають. Я дякую Богу лише тільки за то, що з кращих з кращих в секторі М служать в АТО. Ми сильні духом, нас сильне коріння, незламана воля, ми нація вільна. Послухайте, прокляті москалі, найдете смерть свою на нашій ви землі. Ми голови вам всім відсічем, всім тим, хто до нас прийшов з мечем. Кому до нас немає діла, плаче та стогне моя Україна, одні виступали для нас гарантом.
Прапорщик Юрій Іванович почав писати вірші сто днів тому. Саме стільки він тут, за сім кілометрів від передової.
А
Але як місцевого поета його тут уже залюбки цитують. Називає себе поляком. Останні кільканадцять років живе на Волині. Щойно написані рядки присвячує найріднішим.
хочу подякувати вам, найкращим в світі матерям, таких як ви, ніде немає, як часто дітям тепла не хватає, а час іде, життя минає. Десь чути дзвін він б'є на сполох, вдерся до нас підступний ворог. Усе він трощить, все ламає, проте нашу волю він не здолає. Подяка кожній мамі жінці за те, що ми є українці, країни свої ми сини, нас не злякають вороги. На захист свій станем всім миром, в окопі, де є батьком сином, Сусід, товариш і земляк, тут ворог не пройде ніяк. Свої домівки залишили, щоб кращі діти і внуки жили. Героїв наших пам'ятали, яких, на жаль, немає з нами. Кохані, милі, дорогі, ви завжди з нами, ви живі.
Керівники частини нам допомогли підрахувати. Українську землю від нападників тут обороняють вісім національностей. Крім українців, німці, білоруси, румуни, угорці, поляки. Ще, цитую бійців, є й москалі, які, спасибі їм, відстоюють незалежність країни. Попри очевидні й чималі проблеми із забезпеченням, амуніцією та із чіткими наказами, чоловіки нам відповідають по-військовому.
Ми забезпечені повністю всім. Дуже дякую волонтерам, дуже дякую нашому командуванню. Питань, проблем ніяких по забезпеченню немає.
Всіх є свої, свої завдання, свої, свої, своя ділянка, яку ми, на якій ми виконуємо завдання, а в випадку необхідності будемо її обороняти.
Для того, аби за щось боротися, треба у щось вірити, діляться з нами поза камерою чоловіки. Останнім часом вони відчувають спад активності волонтерів, патріотичний рух і національна ідея вже не такі чіткі. Українцям, вони вважають, усе ж не вистачає єдності.
Наше діло виконувати ті завдання, які нам ставить держава, керівництво, і, а як буде розвиватися далі події, хай вирішують наше керівництво.
А поки ж полтавці з нетерпінням чекають на відпустку. Єдине, що тут стабільне, говорять, це ротація кожні сорок п'ять днів.
Тут, звісно, далеко від родини, але все-таки ми їх пам'ятаємо, ми їх любимо, відчуваємо їхню підтримку. Дуже хотів передати привіт своїй дружині Олі, коханій, а також своїм діткам Ярославі і Любові, всім військовослужбовцям нашої частини і всім жителям міста Полтави і України. Дуже хочемо додому. Сподіваємося, що скоро, скоро прийдемо додому живими, цілими.
На сході України армія війну виграє, програють її політики. Не на камеру діляться з нами військові. Попри це, вони обіцяють робити все можливе, аби надійно охороняти наш спокій та не пустити ворога на рідну землю.
Ми сильні духом, нас сильне коріння, незламана воля, ми нація вільна.